Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Орієнтовні втрати противника станом на двадцять п'яте лютого склали вісімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять особистого складу, десять тисяч сто вісімдесят два танків, двадцять одна тисяча сто шістдесят вісім бойових броньованих машин, двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят дві артилерійські системи, тисяча двісті дев'яносто дев'ять ер ес зе ве, тисяча вісімдесят три засобів Пе Пе О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять шість тисяч сімсот шістдесят сім Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, крилаті ракети три тисячі шістдесят чотири, кораблі двадцять вісім, підводний човен один, автомобільна техніка та цистерни тридцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят два, спеціальна техніка три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. За добу було відмінусовано п'ять танків, одинадцять броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, засобів Пе Пе О два, спеціальної техніки два, сто тридцять вісім автомобільної техніки та цистерни, сто двадцять два Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня і тисяча триста особистого складу частково або назавжди виведено з ладу. Слава нації! Слава героям! Зеленський диктатор з чотирма процентами. Після скандальних закидів з боку Дональда Трампа в сторону України та її президента, міністр оборони Британії Джон Гіллі заявив: Зеленський обраний лідер України. Він вчинив, як Вінстон Черчилль у Другу світову, призупинив вибори на час війни. Одна з скандальних і брехливих заяв Дональда звучала так, що саме він є диктатором. В видобуванні брехливого фльору йому активно допомагала уроженка України, на жаль, конгресвумен Вікторія Спартс. Вона відверто бреше, що ж Зеленський хоче бути диктатором. В свій час цьому і в тому, що корупція в Україні неймовірних масштабів, вся військова допомога С Ш А для України розкрадається, активно допомагав лояльний до Порошенка псевдожурналіст Юрій Бутусов,
Друзі, тільки що пані Вікторія Спартс повернулася якраз з голосування з Конгресу. Зараз ми про все це дізнаємось. Але для початку маленький вступ для такий короткий. Пані Вікторія багато разів, багато часу була в Україні. Вона народилась в Україні, в неї тут є родичі. І під час війни багато разів.
який співав Вікторії хвалебні пісні, коли вона приїздила в Київ в двадцять другому році. Разом вони намагалися знизити фінансову допомогу України від С Ш А, що безумовно підривало нашу обороноздатність.
Стала дорікати українській владі у корупції та наголошувати на необхідності контролю з боку Вашингтона за постачаннями для України. Коли дійшло до голосування про додаткове фінансування для України цього року, вона, як і багато інших республіканців, проголосувала проти.
Президент Байден і президент Зеленський підвели український народ.
Голос Америки неодноразово звертався до Вікторії Спартс із проханням більш детально роз'яснити свою позицію, та вона поки що не знайшла для нас часу.
На жаль, вона мій голос цього разу не получить.
Альона Войтко, українка з Індіани, яка голосувала раніше за Вікторію Спартс.
Вона та багато інших українців з Індіани намагались вплинути на конгресвумен, аби та таки підтримала Київ. Для цього вони приїжджали для зустрічі з нею у Вашингтон. Втім, даремно.
Вся ця камарілія Луценок, Лапіних, Порошенок і тому подібних була, звісно, рада, якщо всі заяви Трампа приведуть до падіння Зеленського. Отже, Володимир Зеленський став першим диктатором у світі з рейтингом чотири відсотки, якому американський конгрес аплодував стоячи. Рівно чотири відсотки, не більше і не менше.
The distinct honor of presenting to you His Excellency Volodymyr Zelensky, President of the Ukraine.
Маю високий привілей і честь представити вам його високу честь пана Зеленського, президента України.
А на цьому фоні на честь демократичного президента США Трампа спалахнули протести по всій країні. Американці в траурі вивішують чорні прапори на свої домівки. Щойно лідер країни Дональд Трамп відправив у відставку шість генералів та адміралів, повідомляє Радіо Свобода. До чого б це? Особливо я вважаю, що Україна нічого не винна США, крім дружби та любові. Те, що каже і діє Трамп, не може витікати від дружніх партнерських стосунків, тих, що стоять на боці миру і демократії. Ніякі рідкоземельні метали за надану військову допомогу. Звісно, Росія окупант, але я нагадаю, що Сполучені Штати, м'яко кажучи, не дуже дотримались Будапештського меморандуму з допомогою, з нівелюванням допомоги, з затриманням допомоги. двадцять років війни в Афгані коштували США два і три трильйони доларів. Це офіційна оцінка університету Брауна. Як щодо того, щоб вимагати ці гроші назад у талібів? Хороша угода могла б вийти. Щодо обрання Трампа були побоювання, які озвучила Камала Харріс.
Be a dictator who would eat you for lunch.
І так сталося, що на даний час вона таки була права. Вам знадобиться менш ніж тридцять днів, щоб перейти до Путіна, казала вона.
Be a dictator who would eat you for lunch.
Напередодні вийшли новини видання New York Post. Як кажуть, це улюблена газета Трампа, де на обкладинці прямо під фото диктатора Путіна речі називаються своїми іменами. Це диктатор. Ще й десять фактів про напад Р Ф на Україну доклали, щоб дід прочитав. А ось ще одне неліцеприємне видання для Трампа розповідають про брехню чинного президента США. Не знаю до чого, але я знайшов ці слова, цю фразу у гарячо ненависного вами, а також іноді і шанованого Віталія Портнікова, яку він сказав ще в дві тисячі сімнадцятому році. Якщо людина говорить як ідіот, діє як ідіот і навіть виглядає як ідіот, то перед вами точно Орєшнік Путіна.
Путін розповів, що боєголовка «Орєшнік» витримує температуру як на поверхні Сонця. Температура на поверхні Сонця п'ять тисяч п'ятсот градусів. У нашому світі немає настільки термостійких матеріалів. Путін реально в маразмі. Це медичний факт. Але, можливо, цьому є пояснення. Одне принаймні. На Землі немає матеріалів, здатних витримати таку температуру. Хіба що міфічний «Орєшнік» зроблений за допомогою іншопланетних матеріалів.
Температура на, на этих боевых головках соответствует температуре Солнца, температуре на поверхности Солнца.
Алея слави героїв. В місті Снятін на Івано-Франківщині вшанували полеглих героїв рашистсько-української війни. Це не могили, це алея слави героїв. Ще один прецедент переходу громади на білий камінь, без сірого, рудого чи чорного граніту. Світла і вічна пам'ять кожному, хто поліг за нашу незалежність. Парламент Швеції. Щойно президент Зеленський заявив: я почав переговори з європейськими лідерами. Я вірю, що вони будуть готові фінансувати З С У, якщо цього не зроблять Сполучені Штати Америки. Парламент Швеції проголосував за направлення вісімнадцятого пакету військової допомоги Україні. Кожен пакет зміцнює нашу рішучість протистояти тиранії Московії. Союзники мають вирішальне значення. Це єдиний фронт за свободу. Також наші друзі з Литви виділили десять з половиною мільярдів на оборону промисловості України в терміновому порядку. Дякую нашим друзям і партнерам. Позбавляємось імперського минулого. Це не про руйнування, а про очищення міського простору. У Полтаві демонтували два пам'ятники на честь Петра Першого. Сьогодні виконавчий комітет ухвалив рішення, яке має не лише адміністративне, а й глибоке історичне значення. Ми позбуваємось колоніальної спадщини з публічного простору, написала в своєму телеграм-каналі секретар виконавчого комітету Полтавської міськради Катерина Ямщикова.
I think
Політичний експерт Майк Голсуорсі.
Trump. I might be wrong, but I
Американський політичний експерт Майк Голсуорсі вважає, що Зеленський переграв Трампа, кинувши йому виклик, і Трамп потрапив на гачок, ліску та грузила.
I think by going out there and saying that Trump is living in the negotiation space baited Trump to then come back, and now Trump has war of words accusing Zelensky of being a dictator and saying frankly ridiculous things.
Тепер, оскільки Трамп вибухнув на адресу Зеленського, він не може сказати, що він неупереджений переговірник, і Європа швидше за все втрутиться. Він зробив сміливий крок, і Трамп потрапив у власну пастку.
What does this achieve? It means that the U S is absolutely not being a mediator in because it is being openly hostile with one of the parties.
Тепер Трампа дискваліфіковано з будь-яких мирних переговорів, оскільки він продемонстрував відкриту ворожість до однієї зі сторін – до України.
And that means all of Trump's
Як це часто буває, Зеленський виходить на перше місце. А разом з ним наша ненька Україна.
Ще одне російське корита йде на дно. Російський вантажний корабель Павло Грабовський, який перевозив до Туреччини три тисячі тонн вкраденої української кукурудзи, тоне в Азовському морі після пролому. Nice! Лід і криги. Жаль тільки, що разом з ним йде на дно і наша кукурудза. Але ми ще виростемо. Х'юстон, Х'юстон, російський Х'юстон, нас уражено! У Ростові гріються як можуть, палють цигарки там, де треба. Але, на жаль, і забруднюють довкілля. При Байдені такого не було. Чудово. Прилетіло туди, де знаходиться виробництво з виготовлення частин дронів.
Ух, красота-то какая! Лепота!
Поки по всьому світу проходять акції протесту в підтримку України, а в Брюсселі на засіданні Ради міністрів закордонних справ розпочинають хвилиною мовчання і під звуки повітряної тривоги до трьох роковин вторгнення Р Ф в Україну, вдумайтесь, С Ш А та Ізраїль голосують проти резолюції О О Н, що визнає Росію агресором. С Ш А та Ізраїль голосують проти всього світу, вступивши до клубу диктаторів, по суті, та маріонеток Кремля. Це просто історична ганьба. Мало того, С Ш А тиснули на союзників, вимагаючи відкликати проукраїнську резолюцію. В результаті вона все ж таки набрала більшість голосів, ніж антиукраїнська. Але що це змінює, якщо навіть головний демократ світу в лапках опинився в одному рядку з Росією? А Ізраїль – це вже за межею розуміння, знаючи, хто стоїть за Хамас, хто розпалював війну сьомого жовтня, хто прикриває терористів в Раді безпеки О О Н, і голосувати так? Абсолютно політична шизофренія. Ізраїль оплакує своїх загиблих, але відмовляється зважати на загибель українців. Для нього Росія не агресор. А хто? Друг? Це ганьба С Ш А та Ізраїля не змиється, коли вони голосують разом з Білорусією та Росією в О О Н. Це той самий випадок, коли Єгер став браконьєром, а Черчилль і Рузвельт, як кажуть в народі, перевертаються в трунах. Один з минулого. Наряду з різними політиками України і деякими мерами наших міст, з яких далеко не всі є відвертими прибічниками шостого президента, колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підтримав його і заявив, що успіх Зеленського – це успіх України.
Для того, щоб ці вибори були, то треба, щоб Україна збереглась. І мене дратують розмови, в тому числі і так званого українського політичного істеблішменту. Їм ще, правда, до істеблішменту крепко далеко. Розумієте? Мене дратують ці розмови, коли вони кажуть про те, що от, ви знаєте, нам треба там вибори, нам треба се, нам треба це, нам треба якісь е- меседжі для електорату. Хлопці, ви або з дуба звалилися, або живете в якомусь світі, якого не існує. Мова йде про те, що е- е, Стоїть питання про Україну, про існування України як такої. Про які ви посади говорите, про які ви меседжі для електорату говорите, про які ви рейтинги говорите. Ви мені смішні. І ви не просто мені смішні, мені навіть за вас якось соромно. І ви після цього називаєтесь українським політичним істеблішментом.
Я просто думаю, коли ви дивитесь на Зеленського, як він тримається, ви думаєте про те, як би трималися ви? Скільки в нього ще сили вистачить?
Я, я вам скажу по Зеленському відверто, от я його критикував до війни і точно буду критикувати після війни.
Так, так. Так, так.
А зараз під час війни я хочу, щоб у нього все вийшло по одній простій причині. Успіх Зеленського – це успіх України. Успіх України – це успіх Зеленського. Він, в принципі, проявив максимум своїх здібностей, в тому числі, які він здобув до отримання політичної посади президента України. І він, він зміг презентувати український кейс за кордоном.
Так, так.
Звичайно, була маса аргументів, які були в його руках для презентації. І це, це дуже драматичні аргументи. Це, це, це ті військові злочини, які Росія вчинила в Україні. Це той героїзм, який проявила українська армія. Але він це зуміло використав. Тому е, я вам скажу, що я йому бажаю сил. Я йому бажаю сил, тому що станом на зараз це особа, яка обіймає посаду президента України, Верховного головнокомандувача Української держави. І е, сил на те, щоб, ну, виконати свою конституційну і історичну функцію.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!